Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом салату. Для його приготування нам потрібно куряче філе, гранат, сир, яйця, помідори, цибуля, кріп, сметана, оцет, вода, сіль та перець. Весь перелік продуктів, необхідних для приготування, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Всі продукти, які заздалегідь потрібно було відварити, я вже їх відварила. Куряче філе і яйця. А тепер в першу чергу нарізаємо цибулю. Нам потрібно її замаринувати. Я мариную її в оцеті і воді у співвідношенні один до двох. Можна також просто залити теплою водою, хто не любить оцет. Залишаємо, поки приготуємо інші інгредієнти. Нарізаємо куряче філе невеликими шматочками. Нарізаємо яйця. Сир натираємо. Помідори нарізаємо в останню чергу, тому щоб вони не дуже стікли. І подрібнюємо кріп. Готуємо заправку. До сметани додаємо сіль та перець. Також можна використовувати майонез, але я більш люблю сметану. Формуємо наш салат. Я взяла свою форму, в якій випікаю торти. Діаметр моєї форми я десь шістнадцять приблизно. І формую. На низ кладу куряче філе, засипаю цибулю віджату, змащую сметаною. Наступний шар — це у нас яйця. Також їх змащуємо, кладемо помідори зверху. На помідори кріп і сир. І змащуємо все сметаною нашою. В останню чергу висипаємо гранат. Ось такий у нас вийшов салат. Покладемо його в холодильник і можна їсти. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!